Я хочу звернутися до наших українських друзів. Я борюся тут. Я дуже оптимістично налаштований і не треба зараз депрацювати, тому що наш ворог насправді теж томлюється. Томлюється, і у нього немає майбутнього. У нього немає перспективи. Зараз нам головне не посваритись, головне бути разом. І ми. Обов'язково переможемо. Я в цьому певний. Я так сумую за вами, я так скучен за Україну і за кожним з вас. І е, дуже швидко е, е, зустрінемось. Е, я хочу побажати всім щастя і, е, і перемоги. Слава Україні! Слава нації! Смерть нашим рогам! Дякую всім за підтримку. Я відчуваю вашу підтримку з України.